Як створили благодійний фонд? У нас е, всередині компанії були люди, які почали займатися зборкою еф пі ві-шок. Деякі почали друкувати щось на три ді принтерах, дуже багато запитів виконувати. Але постало питання з фінансовим моніторингом, коли ти багато чого робиш, збираєш гроші, відкриваєш дружні банки, у тебе на особистих картках починає крутитися якийсь кеш. І тобі треба пояснити, що це не там якісь прокрутки ліві, да? А це допомога військовим, армії. А це пояснювати дуже складно, коли це просто йде як переказ карти на картку. Тобто без е, накладних, без договорів і так далі. І через те, що таких запитів ставало дедалі більше, ми е, зрозуміли, треба переводити це в офіційну площину. І таким чином з'явився фонд. Тоді я ще не знав, скільки всього, скільки цієї бюрократії потрібно вирішити, щоб подолати всі ці перепони. І ми таким чином ще відкрили нові двері, нові можливості для себе, щоб е, і допомагати іншим бригадам, іншим підрозділам. Там серед тих підрозділів це і окремі підрозділи третьої штурмової, і, е, крім двадцять п'ятої, ще п'ятдесят, сто п'ятдесят шостого ем бе ер.